Це выход, когда с дома спускаемся с горы, и поворот еще в гору. Мы сюда еще не ходили. Тут еще дорога какая-то есть. Сейчас изведаем. Тише, вон тропинка в лес. А, маршрути номер 2. Закинуті штольні. Написано. Штольні. Оце ми йдемо, написано, схема була, поворот, закинуті штольні було направо, тропа в ліс. Но ми туди не рискнули йти. А це прямо маршрут номер 2. Оце по маршруту номер 2 ми йдемо в ліс, поки ще не стемніло. Хочемо повернутися ще засвітло.